Так, панство, всім доброго дня. <clears throat> Значить, сьогодні я такий, скажімо так, це такий екстрений виступ, тому що зараз ми, ну як ми, я сьогодні, я один, знаходжуся в Києві, зараз переїжджаю з місця на місце. І проводили сьогодні курси «Хочу бути бджолярем». Там було в мене дві доповіді. Ну як доповіді, два заняття. Надіюся, що я тим людям, які приходять на курси, чимось допоміг. Ну, а зараз взяв файної кави. На жаль, тут немає цукру, точніше, немає меду. Но, тим не менше, хочу з вами поділитися дуже цікавою такою інформацією. Значить, по травам е, бджіл буде кінець. Я е, прикріплю, я прикріплю посилання на е, документ, е, на законопроект <clears throat> чи постанову. Ну, це, верніше, буде, я думаю, звучати як постанова. Значить, сорок один сорок сім е, звучить ця постанова, це номер її сорок один сорок сім. Е, В описі під відео залишу перше посилання саме на цю постанову. Там дуже величезна постанова. Я думав, знаєте, зробити там, розібрати по пунктах і так далі. Ні, дуже величезна постанова. Я її сів, перечитав, е, зробив витяжки. Е, значить, і для бджолярів дуже-дуже гарні новини. Дуже серйозно гарні новини. Це те, що дійсно зможе чимось допомогти. Це те, що дійсно нам, бджолярам, буде берегти бджолу. Я вже давно е, думав, що і, і ділився цими думками, що в першу чергу нам треба регулювати завезення всяких пестицидів, гербіцидів, коротше, хімії, е, яка використовується на полях. Е, тому що нас тут місцеві аграрії, які старшої закалки, розказують, це неможливо, ми не зможемо вирощувати, ми не зможемо захищати там і так далі. Ну, а я ж пасічник молодої генерації, можливо, комусь подобається, можливо, комусь не подобається, але чомусь Америка живе, чомусь Європа живе. Без використання цих таких важких всяких різних засобів захисту рослин. Е, ну і, відповідно, ми е, обрали свій шлях в Європу, і ми туди саме рухаємося. І оця постанова, закон сорок один сорок сім, значить, він регулює наступні речі. Це не про захист бджільництва, це не про збереження бджіл, це не про те, щоб там ми прям еко-нео-біо-гео, це про захист рослин. Про захист рослин, тому що основна ціль цього законопроекту, це, верніше, це не законопроект, він вже прийнятий, це гармонізація з Європейським Союзом, законодавство, гармонізація з Європейським Союзом. І оця гармонізація, вона є мега важлива саме для нашої євроінтеграції. От, от Наші, скажімо так, законодавці, законотворці просто не мають іншого виходу, як приймати такі речі, тому що вся Європа живе по цим правилам, а якщо ми хочемо бути частиною Європейського Союзу, ми теж мусимо жити по цим правилам. Е, тому через те, що я це швиденько дізнався, такий, знаєте, свого роду інсайт. Значить, я хочу, щоб ви знали, що цей законопроект, він в себе включає, знову ж таки законопроект, закон, він в себе включає е, те, що потрави бджіл фактично будуть зупинені, тому що там заборонений величезний перелік різних е, ввезення різного роду засобів захисту рослин, які не є визнані в Європейському Союзі. Там є чітка структура е, саме проведення аналізів, дослідів аналізів. Там навіть є такі пункти, які несе в собі паспорт рослини. Я не знаю, чи практикувалися до цього, чи не практикувалися, але там є паспортизація рослин. Е, ну, тобто якась культура, вона має свій паспорт. Щоб, е, ну, я це розумію так, що це буде, наприклад, гречка, гречка посівна, вона буде мати конкретні е, речі, конкретні добрива, конкретні засоби захисту рослин, які можна використовувати, і там це буде прописано. І це якби буде інструкція всім е, аграріям, всім господарствам і так далі. В тому числі там е, вказується в цьому документі, що е, е, забороняється е, обробляти, ну, не сповіщаючи бджолярів. І там вказаний радіус вже не п'ять кілометрів, а вісім. Тобто в радіусі вісім кілометрів, то від поля, де обробляється і здійснюється обробіток рослини, так і так воно повинно, що правильно, воно повинно сповіщатися. Звісно, оця система сповіщення, яка там прописана, не до кінця я її розумію, в органах місцевого самоврядування там і так далі, воно не потрібно. Воно не потрібно. Потрібно просто, є система ДАР, Державний аграрний реєстр, туди заходять аграрії, туди заходить бджоляр, і в ДАРі е, повинна бути функція, повинна бути в розділі бджільництва, повинен бути підпункт сповіщення. І, наприклад, аграрій заходить, значить там, е, там Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село там якесь там е, Перепалки. І от або Кам'янець-Подільський район, і аграрій такий-то повинен сповістити, що в Кам'янець-Подільському районі вони будуть здійснювати обробку в період з такого-то по такого, по такий-то день, таке-то число. Понятно, що на практиці воно буде тяжко працювати, тому що це ніколи не вгадаєш з термінами. Ніколи не вгадаєш з термінами, ніколи не знаєш, там, яка буде погода і так далі. Ми вже всі про це знаємо. Але, тим не менше, Це для пасічників позитив, і це набагато ефективніша річ, да, яка буде регламентувати саме завезення тих чи інших гербіцидів, пестицидів, інсектицидів і так далі. Це набагато важливіша і краща е, річ, да, тому що вона приймається на державному рівні, вона контролює ті речовини, які до нас будуть потрапляти, і відповідно воно буде відбиватися на пасічниках. І це набагато крутіше, чим ми в законі про бджільництво напишемо, що аграрії погані, треба, щоб вони сповіщали. Розумієте? Тобто ця ефективність буде набагато вища. Е, от і все. Е, ну і щоб сюди не йшов ширпотребу цей китайський, шмурдяк цей китайський, в тому числі це, що використовують пасічники, ці манхао, ці всякі апіспреї, оця вся херня. Ну, ці, що... Коротше, це все, що китайське, це все походження. Тому що якісь там є апіспреї, які нашого, да, там виробляють наші компанії і так далі. Коротше, все, що китайське, я б заборонив би взагалі завезення цих. Ми, ми від того, нам від того непогано буде. Нам від того нічого взагалі не буде, якщо ми заборонимо ввезення всього цього ширпотребу ветеринарного для бджіл з Китаю. Тому що там говно з говна. Ну, кажу щиро, чесно, те, що є. От і все. Так що, шановні бджолярі, я вас можу з цим привітати, але одне є але. Цей законопроект в одних джерелах я бачу, що вступає двадцять сьомого року, але я зайшов там з моменту публікації, вступає в дію через три роки. Момент публікації двадцять п'ятий, тобто двадцять п'ятий рік, тобто вступає в дію через три, відповідно двадцять восьмий рік. Вступає цей законопроект в дію аж до двадцять восьмого року. Е, так що оце єдиний мінус, який ми бачимо, тому сорок один сорок сім, на мій погляд, це те дійсно, дійсно, що треба для українських пасічників. Це дійсно те, що допоможе українським бджолярам берегти ту бджолу, тому що це вплив не просто там е, пасічники почали кричати, що нам погано, да? Тому що, що б хто не говорив, якщо дивитися об'єктивно е, в очі для цих всіх речей, які відбуваються, ну то е, пасічників тисяча доларів, а в самого бідного господарства аграрного, таке, що більш-менш має земельний фонд, сто, двісті, триста тисяч доларів. Розумієте? Тобто це дві великі різниці. Да, пасічників в рази більше, чим аграріїв, пасічників дуже багато, але пасічники всі дрібні. Це непогано, це добре. Е, і навіть величезне бджолярське господарство в три-десять тисяч сімей, воно не зможе конкурувати в фінансовому плані, е, ну, об'єктивно. Да? Тобто єдине, що бджолярів може реально захистити, це закони. І все. Е, і закони, які будуть якісні. Ну і, відповідно, е, скажімо так, навчальна програма тих самих агрономів в тих самих навчальних закладах, щоб там не розказували, блін, що там беремо, беремо оцей інсектицид, кропимо, мажемо і так далі. А щоб там якийсь акцент був на те, що треба бджіл берегти, щоб був на це акцент. Е, от тоді, коли нове покоління молодих людей буде приходити і це розуміти, Е, тоді буде добре. Не всі пасічники навіть це розуміють, щоб, щоб ви це. А ми хочемо, щоб якісь там сторонні люди це розуміли. Е, що треба берегти бджолу, тому що ви не будете пасічниками, якщо не буде бджоли. Е, от і все, колеги, ви повинні в цьому лоні бути таким гнучкими, певно, що гнучкими, і все буде добре. Так що з цим я вас вітаю, це те, що я вам хотів повідомити, так, умовно кажучи, інсайдерська інформація. Тому е, хай все буде добре, хай законопроект вступає в дію, хай його приймає, хай він, він вже прийнятий, наскільки я бачу, е, хай він працює на благо бджільництва. Для нас це позитивно. Тобто там немає якоїсь окремої статті захист бджіл через рослини, а там є просто, що при обробітку рослин повинні сповістити навколишні села і бджолярів, да, там, е, в радіусі вісім кілометрів. Е, ну, от так воно повинно відбуватися, і це добре, тому що в будь-якій нормальній країні світу, починаючи з Америки, закінчуючи Німеччиною, да, так, по континентах пройтися, за те, що травлять бджіл, вибачте мене, в одне так, так ті аграрії потерпають, вони так бояться травити бджіл, що не дай Бог ти в Канаді десь траванеш бджолу, то той аграрій е, заплатить моральний збиток, е, заплатить, е, компенсує повністю те, що втратив пасічник, і те, що він міг би втратити, ще потенційний, я про це говорив на телебаченні вже неодноразово, що пасічник не просто втрачає сто бджолосімей, а пасічник втрачає сто бджолосімей, потенціал на наступний сезон, і ще й все, що він міг би взяти в цьому сезоні, і фактично наступний сезон теж повністю втрачає. Тобто, коли пасічник втрачає пасіку, він втрачає два сезони. А два сезони, там пасічник за попередній, наприклад, заробив сто тисяч доларів, там, чи, там, скажімо, там, мільйон гривень, то за наступний він заробить мінус мільйон, а могло бути плюс два. Розумієте, через то е- хоча б по мільйону з кожного року. Е- і там це рахується, і це виплачує, і держава пасічнику виплачує, і виплачує ще аграрій. Е, тому от такі речі повинні і в нас бути, тому що бджола нікому нічого поганого не робить. Бджола вилетіла, запилила квітку. Бджола вилетіла, запилила квітку. І оце запилення квітки для неї дає, ну, мега круту перевагу. Тобто, коли бджола запилює квітку, ми отримуємо яблучко. А те яблучко їсть будь-хто, від звичайного прибиральника до голови колгоспу, як то кажуть. Е, і це дуже важливо. Це такі є е, нюанси, така є штука. І бджола вилітає, вона вже платить податок. Е, і вона ж летить, вона ж не дивиться, до кого вона летить. Вона однаково летить до голови колгоспу, однаково летить до е, простого прибиральника, розумієте? Так що треба берегти бджолу. Підписуйтесь, панове, на канал Beekeeper of Ukraine, хай у вас в житті і в душі все буде окей. Ну а я повертаюся з курсів до своєї звичної роботи, будемо працювати далі в магазині і нести для вас щастя. Ну і поотправляю преса тим, кому маю відправити вже.
Вже є наступна партія. Дякую вам за замовлення. Будемо відправляти відстійнички. Бачу, замовлення пішли. Все, всіх люблю, цілую, на все добре.